Замість смішного сльози, тому що людина почає, починає лікуватися якимись гомеопатичними, ще якимись препаратами, БАДами, біологічно активними добавками від смертельних хвороб і не приходить своєчасно до лікаря. І приходить з онкопатологією не першого, другого ступеня, а третьої, четвертої занедбаної, тому що самолікувався БАДами, тому що реклама так писала. Фактично страшна алергізація населення, в тому числі і через самолікування, в тому числі і безвідповідальне використання антибіотиків. Якщо лікар знав би, що от є документ, який називається рецепт, він би не став призначати, а попийте оцей антибіотик, починаючи з самого сучасного і самого потужного, щоб хворий зразу побачив, що о, хороший доктор. Але насправді це не є хороший лікар. Тому що причина і використана зброя, якою є той чи інший медикамент, між собою невідповідні. Причина значно менша і, можливо, треба більш відповідально ставити. А рецепт – це є відповідальність лікаря. Рецепт – це є відповідальність фармаколога. Основне гасло медиків – не нашкодити. В даному випадку керівництво держави поклало в основу реформування медичної галузі, тому що насправді, якщо її не реформувати, медична галузь скотиться в базарно-ринкові стосунки, коли кожен заробляє на себе сам і всі роблять вигляд, що є безкоштовна медицина. Сьогодні непопулярні, може, дії по реформуванню медичної галузі. Чому так довго не реформується медична галузь в Україні? Да бояться політики брати на себе відповідальність, тому що ясна річ, що деякий час це буде непопулярно. По-перше, люди бояться змін, лікарі бояться втратити роботу, пацієнти бояться, що прийдеться платити. Але всі розуміють, що якщо нічого не міняти, то само собою зруйнується те, що маємо, тому що воно не пристосовано до нинішньої соціально-політичної, економічної ситуації в країні. А з іншого боку, з іншого боку, всі розуміють, що ми хотіли би інакшої медицини. Тому насправді те, що сьогодні керівництво країни бере відповідальність за реформи, позитив від яких буде не сьогодні, не завтра, але створиться системна, цивілізована європейська модель організації медицини як галузі, як явища в країні, позиція у керівництва області і, відповідно, позиція у департамента адміністративно не закривати лікарню. Точка. Або крапка.